Той клієнт, який, наприклад, не бізнесмен, який не будував ніякі бізнеси, але він теж має сім'ю, він теж має проблеми, від яких він хоче втікти. Надоїло йому, наприклад, там корупція, з якою він постійно стикається. Йому хочеться, наприклад, планової медицини, де вона була б страхова. І він не переживав би, наприклад, що якщо щось станеться, там, да, знаєте, у кожного буває своя історія. У нас приїхали клієнти, вони кажуть, батьків не зміг врятувати, тому що не вистачило грошей на ті операції, які потрібні. І розуміючи, що може бути якась спадковість, а в них були онкозахворювання, прийняли рішення виїжджати в якусь із країн, поїхали в Канаду, подивилися, що там, поїхали в Америку, зрозуміли, що дуже сильна різниця в менталітеті, і шукали країну, де було б схоже десь так, як на Україну, але щоб медицина була страхова, і якщо, не дай Бог, виникне якесь таке захворювання, яке було там у батьків, що їм не потрібно буде, їхнім дітям не потрібно буде натягатися, як ми кажемо, натягуватися на оці всі операції. І з одної сторони ти любиш, переживаєш за саме рідне, що в тебе є, за твоїх батьків, да? А з іншої сторони ти розумієш, що ти втрачаєш якесь майно і все інше, і тобі зараз, і ти розумієш, що тобі може не вистачити взагалі цих грошей, і, кажуть, вся сім'я залишилася ні з чим, а людину так і не спасли. От для того, щоб цього не було, вони, наприклад, планували переїхати в якусь із, із країн. І спілкувалися зі мною, бо в мене теж було колись онкозахворювання, вони розуміють, що я в темі, я розумію взагалі, як це працює. Спілкувалися з точки зору, як це взагалі відбувається тут, в цій державі. І для них потім не стало взагалі ніяких питань, чи переїжджають вони, чи ні. Все, вони відразу окей, все добре, типу, які перші кроки, і поїхали.